Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. І у мене для вас 4 новини. Яремчук 1, Циганков 2, Довбик 3 та Судаков 4. Збірна України обіграла збірну Молдови з рахунком 4-0 в заключному поєдинку в рамках підготовки до Євро 2024. Нагадаю, що на загал ми провели 3 контрольних поєдинки, абсолютно різні результати. Почали ми з господарями, фаворитами Євро німцями, зігравши в Нюрнбергу в нічию 0-0. Далі у Варшаві на виїзді проти поляків поступилися з рахунком 3-1. Там, до речі, також забивав Артем Довбик. Ну і зрештою трішечки розважились та обіграли молдаван в поєдинку, де ми були абсолютними фаворитами. Але в такій діжці меду не обійшлося без не просто ложки, напевно, черпаку дьогтю, тому що Віталій Миколенко зазнав пошкодження і тепер під питанням не тільки його участь у поєдинку проти збірної Румунії в першому турі Євро, але й взагалі його виступи на чемпіонаті Європи. Тож Віталію ми побажаємо, звісно, одужання і чекаємо вже на остаточний діагноз від лікарів. Ну а перед тим, як розпочати, прошу, напишіть в коментарях, як вам виступи збірної Реброва у товариських матчах. Ну і також на що ви чекаєте від збірної на Євро 2024. Можна будь-які прогнози і на груповий етап, і на весь турнір писати. Ну і, звісно, від першого туру Україна-Румунія. Ну і ми готові розпочинати, але перед цим також не забудьте поставити лайк цьому відео і дуже прошу всіх підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, якщо маєте змогу і таке бажання, то задонатьте на розвиток каналу україномовного YouTube. Ось лишаю QR-код, також у описі відео є всі потрібні реквізити. Тож вкотре хочу сказати всім спасибі за всю вашу підтримку, і ми починаємо. Багато цікавого навколо поєдинку Україна-Молдова відбувалося не тільки безпосередньо під час матчу, але й поза ним. Звісно, це передусім зустріч президентки Молдови Майї Санду з Сергієм Ребровим та українською командою. Президент Молдови побажала успіху збірній України на Євро 2024 та вкотре підкреслила про важливість партнерських стосунків двох країн. Хоча в матчі було все не дуже то й по-дружньому. Багато було і суперечок, і навіть контактів, чого вартує травма Миколенка. Не забуваємо, як по обличчю отримав Ярмоленко і потім огризнувся, кинув м'ячем свого візаві, отримували на горіхи і Мудрик, і Циганков, але добре, що Хоч в цих наших лідерів обійшлося без травм, на відміну від Миколенка. Ну і українці, головне, що відповідали забитими м'ячами, вкотре забив і Артем Довбик, хоча форвард Жирони встигає не тільки знову колотити, продовжувати м'ячі, але й думати про свою кар'єру і майбутнє. Так, низка іспанських ЗМІ повідомляють, що вже готова угода, принаймні усна домовленість між українським суперфорвардом та мадридським грандом Атлетіко. І скоріше за все наступного сезону ми знову побачимо Довбика у червоно-білій смугастій футболці, але вже зі столиці Іспанії. Ну а паралельно італійські ЗМІ розповідають про зацікавленість у Мілана до Довбика. Мовляв, для них український форвард план Б, і вони перейдуть до перемовин з Жироною та безпосередньо Артемом, якщо їм не вдасться запросити Джошуа Зіркзе, сенсаційно талановитого нідерландського форварда з Болоньї. Але ми повертаємося до справ збірної. Після поєдинку з Молдовою зі столиці цієї країни Кишинева збірна України вилетить вже безпосередньо до Німеччини для того, щоб перейти до фінального етапу підготовки до Євро 2024. Як відомо, підопічні Реброва будуть базуватися у містечку Вісбаден, це 30 кілометрів від Франкфурту і приблизно 200 кілометрів до Штутгарту та Дюссельдорфу, де ми зіграємо другий та третій тур, але розпочнемо з румунами трохи далі у Мюнхені, що приблизно 400 кілометрів від Вісбадена, тож будемо слідкувати і сподіваємося, що це місце допоможе якнайкраще і підготуватися до старту турніру, а також і виступити впродовж всього чемпіонату Європи. Власне, розпочнеться Євро 2024 для збірної України у понеділок, 17 червня о 16:00. В Мюнхені підопічні Реброва зіграють проти Румунії. У другому турі 21 червня поміряємося силами зі словаками. Ну і завершимо вже груповий етап поєдинком з бельгійцями, з фаворитами нашого квартету 26 червня. Ну і на завершення цього випуску нагадаю остаточну заявку збірної України на Євро. Тож Сергій Ребров обрав для 26 слотів гравців такий склад. Це три кіпери, звісно, Георгій Бущан, Анатолій Трубін та Андрій Лунін. Тут абсолютно без сюрпризів, в принципі, як і в інших, до речі, ланках. Матвієнко, Конопля, Бондар.
Тимчик, Миколенко, Забарний, Сваток, Таловєров та Михайліченко. Півзахисники: Ярмоленко, Шапаренко, Бражко, Степаненко, Зубков, Судаков, Зінченко, Циганков, Мудрик, а також Сидорчук і Маліновський. Ну і, звісно, тріо форвардів: Артем Довбик, Роман Яремчук та Владислав Ванат. Андрій Ярмоленко, варто відзначити, єдиний футболіст збірної України, який зіграє вчетверте на Євро, тобто Ярмола візьме участь фактично на всіх чемпіонатах Європи, де Україна виступала. Тож такі останні новини з табору збірної України. До чемпіонату Європи лишаються лічені дні, вже 14 червня Німеччина, Шотландія, але про Євро, про всі квартети будемо окремо говорити в наступних відео та на стрімах. Ну а поки що прошу, напишіть, на вашу думку, хто виграє чемпіонат Європи, чи це буде супергрант або ж якась сенсація, ну можливо, наприклад, наша збірна. Також прошу, якщо ще не поставили лайк, прошу дайте вподобайок, також підпишіться на канал Legendary Balls, ну і донатьте, якщо маєте змогу і бажання. А я, Ігор Martynenko, абсолютно за всю підтримку щиро і щиро вам дякую. Дуже скоро побачимось на стрімах та в нових відео. Будьте і надалі на зв'язку. Я бажаю вам всього найкращого, а Україні, звісно, кажемо: перемагай!